Висушене без примусу, е, не на батареї, не на сонці. Е, висіло, лежало, тобто на шафі, в темному місці, е, де циркулює повітря. Е, значить, воно сохло, сохло, сохло. Тепер е, треба його е, закрити на довге зберігання. Для цього я беру баночку скляну, добре просушив на батареї. А, для того, для цього я беру скляну банку, добре вимита плином, добре промита, потім добре висушена на батареї. Склав у банку і герметично закручую. Не забудьте підписати, е, якого року урожай цього насіння і назву сорту. Тому що якщо матимете декілька сортів, е, тим більше пройде півроку, а може й не один рік, коли наступного разу станете висіювати, е, дуже велика ймовірність, що забудете деякий сорт у вас. А вони всі на одне лице насіння. От. Е, хтось виймає, хтось насіння, хтось насіння зберігає у розсипному стані без коробочок. Там відсіює оцю е, це лушпиння, чисті насінинки зберігає. Якщо на продаж, ну, звичайно, що е, напевно, воно має бути без коробочок. Але якщо для себе, е, то краще зберігається насіння у своїх рідних коробочках. Е, тому я його з коробочок не витрушую, не виймаю. Міцно затягую кришку і ставлю в тихе, темне місце для зберігання до висівного сезону.